На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання про події понеділка, тридцятого червня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Які програми і підтримка для ветеранів та демобілізованих діють на Прикарпатті?
Щоби допомогти ветеранам інтегруватися у мирне життя.
Єпархіальний благодійний фонд «Карітас Коломия» організував захід про ментальне здоров'я.
Ми вже не перший рік працюємо у сфері захисту ментального здоров'я.
Впродовж чотирьох днів у Коломиї змагались юні тенісисти.
Дуже вид спорту популярний.
Про це та інше детальніше у випуску. Прикарпаття оговтується від ворожої атаки. Вночі з суботи на неділю внаслідок масованого обстрілу уламки ворожих цілей впали на території приватних господарств Рогатинської та Більшівцівської громад Івано-Франківського району. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Зокрема, у селі Васючин пошкоджено вікна будівлі церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви та частково дерев'яну дзвіницю. У селі Нараївка травмовано жінку, її госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено житловий будинок та, найголовніше, обійшлося без загиблих.
Уламок ракети впав просто біля ліжка вісімдесятисемирічної Ганни. Фрагменти стіни, цегла та штукатурка засипали жінку, яка в той момент спала. Зараз вона перебуває у лікарні.
Ми намагаємося виключити можливі ускладнення, які можуть бути при такої, при такій травмі, тому що у хворої було синдром загального здавлення, вона була присипана уламками будинку і може бути ушкодження внутрішніх органів. Тому хвора потребує спостереження, інтенсивного спостереження.
Онук травмованої Роман розповідає, у будинку також проживають його батьки. Вони вціліли, бо спали у сусідній кімнаті.
Одна кімната е, можна жити, дві кімнати, навіть три коридор. Е, кімната, як там, як, грубо кажучи, кухня, там, де бабуся проживала, і кімната гостьова. Е, ну, гостьова вщент, е, даху немає, е, стелі немає, е, стіни повалені. Е, така ситуація, що нема де проживати.
Від прильоту ракети прокинулося усе село. Сусідка постраждалих, пані Катерина, каже, її будинок сильно здригнувся, а звук удару чути було на всю вулицю.
Та як їм ще пробудила, я гуп, такий удар фест був, аж ще хата стрясла. Та. Я ще зірвала.
Пошкоджений будинок одразу оглянула комісія Більшівцівської територіальної громади. Односельчани не залишили родину наодинці та швидко організували допомогу.
Привезли з О Т, Презенти, щоб вчора врятувати від дощу, а далі що вже будуть спеціалісти дивитися, якої він пошкодженості, тому що там стіни, там верх пішло, акт склали, комісія працювала на місці. І сьогодні вони вже от пішли, написали рідні заяву і вже поїхали у відповідні органи подавати заяву на відшкодування.
Будемо сьогодні пробувати розгортати щось, забирати, відновлювати. Не знаю, якими силами, але будемо сподіватися, що люди звернулися до мене, що хочуть допомагати. Волонтери також, безпосередньо наші односельчани. Вчора прийшли, дуже хлопці зібралися, допомогли трошки накрити будівлю, бо, кажу, нема даху, половину даху немає, інша половина зсунулася у бік, що треба все повністю реставрувати.
Наразі родина Косачів подала всі необхідні документи і очікує на компенсацію збитків від обласної та територіальної влади.
На Прикарпатті горіло складське приміщення. Вгамовували масштабну пожежу тринадцять спецмашин та шістдесят людей особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій.
Поступило повідомлення про пожежу в ес ем те Рожнятів складського приміщення по виготовленню склопродуктів. По повишеному номеру виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону міста Івано-Франківська. На момент прибуття перших підрозділів практично вся будівля була охоплена вогнем. Гасіння пожежі ускладнилось е, високою пожежною навантаженістю як самої крівлі, так і складських приміщень. До ліквідації даної пожежі було залучено тринадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, шістдесят чоловік особового складу. Збитки та причини пожежі встановлюються працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій.
На Прикарпатті впроваджують комплексну підтримку ветеранів. Про це заявила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Тому у громадах працюють фахівці із супроводу ветеранів, розширився спектр послуг служби зайнятості, допомога у здобутті нових професій та отриманні грантів для ветеранів. Також в області діють програми із надання психологічної підтримки. Повернення з фронту – це не лише завершення бойового шляху, а й етап можливостей та розвитку для ветеранів, каже керівниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Водночас цей період стає викликом і для самого ветерана, і його близького оточення, також для суспільства загалом. До таких викликів мають бути готовими усі структури, наголошує Світлана Онищук.
На Прикарпатті ми системно працюємо, щоб допомогти ветеранам інтегруватися у мирне життя.
Зокрема, у громадах Івано-Франківської області створюють мережу фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. На сьогодні таких вакансій є понад сотня, майже сімдесят фахівців уже працюють.
Вони консультують з юридичних, медичних, соціальних та побутових питань, Допомагають з реабілітацією, працевлаштуванням, відкриттям бізнесу.
Щодо працевлаштування ветеранів, то на Прикарпатті через службу зайнятості працевлаштували понад сто двадцять ветеранів та людей з інвалідністю, отриманою внаслідок бойових дій, продовжує Світлана Онищук. Понад тридцять проходять навчання.
Також ветерани можуть здобути нову професію безкоштовно у закладах профтехосвіти за дев'яноста вісьмома професіями та триста шістдесятьма п'ятьма програмами. Після завершення навчання вони отримують офіційний диплом державного зразка.
Ці програми продовжують діяти і зараз.
Цього року сто вісімдесят три ветерани вже навчаються за підтримки служби зайнятості. Детальну інформацію можна отримати за номером телефону гарячої лінії обласного центру зайнятості. І якщо ветеран має освіту, але не зареєстрований безробітним, він може отримати ваучер на навчання за ста п'ятдесятьма п'ятьма спеціальностями. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже видано двадцять вісім ваучерів.
Компенсацію витрат на облаштування робочого місця для людей з інвалідністю першої та другої групи можуть отримати роботодавці.
вісімдесят шість людей з інвалідністю працевлаштовано з компенсацією, з них шістнадцять – ветерани.
Також ветерани можуть отримати грантову підтримку від держави, аби розпочати або ж розширити власну справу.
У межах програми «Є робота» ветерани та їхні родини можуть отримати грант на бізнес від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону гривень. Умови – створення нових робочих місць. Зараз вже тридцять сім ветеранів подали заявки, загальна сума грантів – тридцять з половиною мільйонів гривень.
А ще діти ветеранів, які навчаються на контракті у закладах фахової передвищої або вищої освіти, можуть отримати повну компенсацію вартості навчання, запевняє голова облдержадміністрації.
Уже тисяча студентів отримали сповіщення в Дії. Після підтвердження сертифіката держава перераховує кошти закладу освіти. За деталями звертайтеся у свій навчальний заклад.
А ще, наголошує Світлана Онищук, на Прикарпатті діє обласна програма підтримки ветеранів, сімей загиблих та учасників Революції Гідності.
Цього року на реалізацію заходів програми передбачено понад шістдесят сім мільйонів гривень. Допомога на лікування та реабілітацію, стипендії дітям загиблих, допомога до роковин, компенсації на поховання.
Психологічну підтримку для ветеранів надають у дев'яти ветеранських просторах на Івано-Франківщині.
Також держава компенсовує вартість послуг із надання психологічних консультацій. Такі виплати вже отримали одинадцять психологів. До слова, при обласній державній адміністрації діє обласний ветеранський хаб «Ветеран Про», координаційний центр, який розширює мережу допомоги в громадах.
У планах створення мобільних робочих бригад для роботи у віддалених районах Прикарпаття.
Підтримка наших захисників – це наша відповідальність. Робимо все, щоб вони відчули, країна стоїть за ними і після повернення з фронту.
Психологічний івент про ментальне здоров'я. Єпархіальний благодійний фонд «Карітас Коломия» організував зустріч для психологів, соціальних працівників, педагогів та усіх, хто цікавиться темою ментального здоров'я. Про що йшлося під час масштабного заходу, розкажемо далі.
У межах проведення масштабного психологічного заходу «Простір ментального здоров'я» виступи лекторів, які підняли актуальні теми для сучасного суспільства. Зокрема, говорили про страхи і невизначеність в умовах війни, взаємозв'язок тіла та психіки, психологічний супровід військових і їхніх родин.
Буду говорити про роботу з військовослужбовцями, ветеранами, членами їх родин, з застосуванням програми управління проблемами плюс та досвідом реабілітації за допомогою природотерапії. Не нав'язуватися, запитувати, допомога потрібна. І якщо допомога потрібна, то відповідно допомагати, не боятися цього. Краще запитати, ніж потім е, пройти мимо і потім жалкувати про це. Військові поруч, їм потрібна наша допомога, підтримка, розуміння. А психолог допоможе розв'язати проблеми. А психолог може стати тією ланкою, яка дозволить не йти до лікаря. А за допомогою психолога можна вирішити ряд проблем, і потім, відповідно, до лікаря може виникнути така ситуація, що не потрібно звертатися.
Серед учасників психологічного івенту – психологи, педагоги, соціальні працівники, ветерани, військові, їхні родини та усі, хто цікавиться темою ментального здоров'я. Основна мета такого заходу – усвідомити, що переживати емоції, навіть негативні, чи просити про допомогу – це нормально, особливо в умовах війни.
Я тут, щоб побути в колі своїх, скажімо, колег, оскільки наразі трошки відійшла від практики психологічної, пішла трошки в іншу сферу, але цей захід для того, аби знову відчути той колорит, бути разом в колі своїх однодумців, в колі своїх колег і е, навіть, можливо, про те, щоб знову повернутися в цю сферу, адже вона мені дуже близька. Дуже подобається робота з дітьми. Я працювала раніше в Карітасі, е, так само з дітками. Ось, тому я думаю про те, що, напевно, вернутися все ж таки в сферу роботи із дітьми. Якщо раніше це були просто запити дитячо-батьківських стосунків, загалом, скажімо так, якщо їх можна так звузити, то зараз дуже багато питань, які пов'язані з тривожністю, з війною, з е, впливом соцмереж, так само про це не можна забувати. І наразі на фоні цього дуже багато створюється фільмів, таких просвітницьких, як впливають соцмережі, саме так само булінг в соцмережах, бо тому що булінг, якщо говорити в школі, то ми можемо помітити і застерегти, а в соцмережах його дуже важко відстерегти, тому це зараз така досить актуальна тема і та, яка потребує такої уваги.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже багато років працює, щоб у різний спосіб допомагати тим, хто цього потребує. Мовиться не лише про матеріальну чи юридичну підтримку. Велику увагу тут приділяють і психологічному стану дітей, сімей, внутрішньо переміщених осіб, людей похилого віку. Власне, ментальне здоров'я серед цих основних аспектів.
Ми б хотіли зібрати всіх психологів, працівників соціальної сфери і просто людей, які дбають про себе, про своє ментальне здоров'я, також ментальне здоров'я своїх ближніх.
Е, У нас будуть спікери, які поділяться тими напрацюваннями, які є. Будуть е, спікери, які будуть показувати практичні навички. Це все наші психологи Карітасу Коломия. І е, саме цікавіше це є панельна наша дискусія, де ми запросили фахівців, і ми будемо говорити про ментальне здоров'я у час війни. І нам дуже важливо, щоб люди зустрілися і мали простір поспілкуватися, познайомитися, поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом. І це, напевно, розширить більше таку психологічну підтримку в нашому регіоні.
Я вважаю, що цей захід він виник як наслідок нашої роботи, оскільки ми вже не перший рік працюємо у сфері захисту ментального здоров'я. І до повномасштабного вторгнення ми також працювали в цьому напрямку, і були психологи як дитячі, так і психологи, які працювали з дорослими людьми. Проте з початком повномасштабного вторгнення ця робота суттєво масштабувалася, і ми працюємо не тільки в Коломиї, але й в багатьох інших містах та селах нашої області. І маємо досить такий великий досвід і, з іншого боку, великі такі напрацювання, які ми можемо поділитися. Теж та співпраця з місцевими шкільними психологами, соціальними працівниками, вона дається в знаки, і ми маємо чим ділитися всі разом. І хотіли е, зробити такий захід, щоб мати цей час, простір для того, щоб одне одного збагачувати і ділитися тими знаннями, які ми маємо.
Обійми, що зцілюють, тиша, яка говорить, кола підтримки, енергія життя, панельна дискусія, ментальне здоров'я в умовах війни, щире неформальне спілкування. Цікаві лектори і слухачі вже в очікуванні наступних таких зустрічей.
Впродовж чотирьох днів у Коломиї змагались юні тенісисти. Відкритий чемпіонат з настільного тенісу серед юнаків та дівчат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» відбувся на базі спортивного клубу «Локомотив». Змагались учасники із шести областей. Хто здобув перемогу, розкажемо в сюжеті.
Для чотирнадцятирічної Катерини Оглоб'як зі Старуні Богородчанської громади це вже друга участь у таких змаганнях від «Колосу». Дівчина займається настільним тенісом дев'ять років. Тренує її батько у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. У планах виконання нормативів для присвоєння звання майстра спорту.
Дуже подобається ця гра, швидкість, ну, багато емоцій. Вже брала участь того року. Дуже сподобалися ці змагання і хочу, того року стала чемпіонкою, хочу ще раз.
Вдруге бере участь у чемпіонаті з настільного тенісу і коломиянин Захар Николайчук.
Цікаві, е, тим, що це настільний теніс, і я люблю в нього грати. Він цікавий, швидкий вид спорту, е, розвиваючий фізично і дуже активність
Поліна Міляр з Дніпра у Коломию переїхала три роки назад через повномасштабне вторгнення. Настільним тенісом разом зі старшим братом Богданом займалися ще у Дніпрі. У писанковому місті продовжили тренування і тепер разом беруть участь у змаганнях.
Я вже майже займаюся п'ять років. Е, мені він дуже подобається. Я з першого класу почала з ним займатися, і мене це надихає. Я була на Україні, і мені дуже сподобалось. Я була шістнадцятою з сорока дівчат.
Загалом участь у чемпіонаті з настільного тенісу взяли тридцять вісім хлопців і двадцять дівчат дві тисячі десятого року народження і молодші. Головний суддя чемпіонату – коломиянин Михайло Пустовар.
Змагання проводяться в особистій першості серед дівчат і хлопців. Потім будуть пари хлопці-дівчата і будуть змішані пари хлопець-дівчина. Рівень дітей, скажімо, в настільному тенісі зараз на даний момент є дуже сильний і дуже вид спорту популярний. По грі можна полюбуватися захватом і бажаємо, щоб ці діти далі продовжили займатися настільним тенісом.
Географія учасників – шість областей. Представляють вони Дніпропетровську, Львівську, Рівненську, Хмельницьку, Тернопільську області. Змагалися і господарі, аж дві команди з Прикарпаття. Зазначає голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк.
Настільний теніс став дуже популярним у нас в області. Ми минулорічні переможці таких всеукраїнських змагань. Жодного разу із часу проведення ми не були поза призами. І сьогодні у нас виступає не лише основна команда. Основна команда – це десять спортсменів. А у нас сьогодні виступає з Івано-Франківщини ну, дві команди. Ми, ми запросили і інших наших дітей, які займаються тенісом, щоб вони мали можливість на всеукраїнському рівні потренуватися, позмагатися.
«Колос» – спортивне товариство з досвідом. Цьогоріч відзначає сімдесят п'ять років. Кажуть, проведення дитячих змагань завжди було у пріоритеті.
Ці змагання базуються на основі минувших років. Ми проводили «Хто ти майбутній олімпієць». Це наші Д Ю С Ш, СДЮШОРи. І наразі ми додали просто сільські, селищні, міські громади, які можуть привозити і професійних тенісистів. Вони дають рівень. Наші обласні організації проводять свої регіональні змагання, і потім ці дітки стремляться попасти до нас на фінал. А потім з наших змагань виходить дуже багато чемпіонів України, Європи, світу, олімпійські учасники.
І до результатів. Перше загальнокомандне місце у чемпіонаті з настільного тенісу серед юнаків та дівчат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» здобула команда Івано-Франківської області. Друге – Дніпропетровщина, третє – Львівщина.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!